Шановна громада, я, як голова Долинської районної державної адміністрації, не перший раз звертаюся до вас. Я неодноразово звертався. Рі...
Ви думаєте, що ви говорите? Ви брешете, слухайте. Давайте я скажу. Шановні люди, це не можна цією людиною говорити. Це брехлива, підла, нагла людина. Ми три роки створили фонд інвалідів. Ми працюємо з дітьми. Ми торік забрали сто шістдесят тисяч людей, дітей-інвалідів. Не знаємо куди. Цього року сто вісімдесят дві тисячі прийшло. Ми воюємо вже цілий рік. Ми три, три неділі ходимо до комісії. А цан, шановний пан Плотніков сказав, гроші роздав, гроші роздав, ви розумієте, усім, усім нашим освітянам, а нас попідписував і сказав, що наші діти непридатні, і що він купить по памперсу нашій шановній Надії Дмитрівні, і щоб вона роздала нашим дітям. Підла, брехлива. Ви що мені сказали, як ми були на комісії? Брехлива, тобі виправдання нема. Я тобі принесу десять пачок, я свої проти п'ятнадцять. Правда чи ні?
Неправда.
Брехня, в очі дивіться, наглий брехливий,
Неправда.
Дайте мікрофон ведучій.
наглий брехливий. Не сконайся, не сконайся.
Давайте наше віче не перетворювати на Я ще раз закликаю до всіх до холодного розуму. У нас душа болить, але або ми його слухаємо, або хай йде писати заяву. Ну що?
Є рішення районної ради, яке відправлено в адміністрацію президента, і мною була написана заява. І моє відправлено воно в адміністрацію президента. І моя написана заява, яка так само відправлена в адміністрацію президента. Я не є член партії регіонів, він там ніколи не був. Прошу.
Ну відставка є, написав заяву, рухаємося далі, шановні.